Зарядний пристрій Baseus TZCCSUP L нуль один доступний для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Цей мережевий зарядний пристрій використовує протоколи швидкої зарядки Qualcomm P D три нуль та Q C три нуль, що дозволяє швидко і безпечно заряджати пристрої з роз'ємом U S B Type-C з потужністю до двадцяти п'яти ват. У ньому вбудований інтелектуальний чіп, який допо мілі ампер години автоматично визначити оптимальну потужність для заряджання. Завдяки технології Q C три нуль, цей зарядний пристрій Baseus TZCCSUP L нуль один працює втричі швидше, ніж стандартні зарядки один А. За всього тридцять хвилин він зможе зарядити підтримувані пристрої до п'ятдесяти відсотків заряду. Пристрій має новий матеріал на основі кремнію, відомий як Super Si, який забезпечує високу продуктивність навіть при високих температурах. Також він оснащений системами захисту, що захищають пристрої від короткого замикання, перегріву, перевантаження по струму, статичної електрики та перенапруги, що дозволяє безпечно використовувати його навіть вночі. Зарядний пристрій Baseus TZCCSUP L нуль один сумісний з розетками стандарту електричної напруги сто — двісті сорок вольт. Його компактні розміри та невелика вага роблять його зручним для перенесення та зберігання. У комплект входить кабель U S B Type-C довжиною один метр, що ще більше спрощує його використання. Всі ці переваги роблять зарядний пристрій Baseus TZCCSUP L нуль один ідеальним вибором для зручного та швидкого заряджання ваших пристроїв. Ви можете придбати його в мілі ампер годиназині Торба.